Доброго дня, вельмишановна наша громада. Виконуючи свої обіцянки, ми щоденно займаємося благоустроєм нашого міста. Кожен день зранку до вечора силами нашого УКГ ми займаємося щебеневою висипкою наших доріг. Це, мабуть, найбільша, найглобальніша зараз проблема. Коли є відповідно погодні умови, коли є така можливість, ми робимо все для того, щоб кожна вулиця, кожний провулок, він був яким-то чином благоустроєним. Сьогодні ми працюємо по вулиці Кутузова, вчора працювали по вулиці Набережна. Попереду в нас іще не один десяток таких доріг. Я маю велику віру і надію, що ми ці роботи зробимо вчасно і якісно. Я дякую нашому колективу УКГ, які щоденно роблять, виконують цю роботу. Я дякую всім фахівцям-спеціалістам, які долучаються до цієї важливої справи.
Жителі мікрорайону Підварки, зокрема вулиці Кутузова, надзвичайно вдячні за те, що зроблено висипку і грейдерування вулиці. Ми можемо кожен ранок побачити багато людей, які йдуть, які їдуть на велосипеді, тому що ця саме вулиця є зв'язним таким пунктом між вулицею Кутузова і Стогніївським шляхом.